Пам'ятаю, як в дитинстві їздили на море Азовське і там постійно викрикували «Пахлава медова! Трубочки зі згущеним молоком!» Ось ці самі трубочки. Сьогодні приготуємо з вареним згущеним молоком, як в дитинстві. Готуються без вафельниці. Подивіться, які хрумкі! М-м-м. Починаємо з того, що розбиваємо три яйця. Обов'язково додаємо дрібку солі на кінчику чайної ложки та сто п'ятдесят грам цукру. І все це треба добре збити міксером до пишної такої густої маси. По часу залежить від потужності міксера. Тобто ось така густа маса виходить. Зараз треба поставити вершкове масло сто грам, нагріватися. Треба просто розтопити, не доводити до кипіння. Це краще зробити з самого початку. Виливаємо сто мілілітрів молока, розтоплене вершкове масло сто грам. Трішечки збиваємо буквально десять секунд, щоб об'єднати. І тут в мене двісті грам борошна, сюди ж будемо вже вимішувати обережно лопаткою. Ось такої консистенції тісто повинно бути. А продукти раджу купувати вам у Сільпо, тому що там завжди є великий асортимент, хороші ціни, і я завжди знаходжу те, що мені потрібно. Особливо користуйтеся пропозицією «Ціна тижня». А тут я заздалегідь відварила банку згущеного молока, варила приблизно дві-дві з половиною години. Як варити згущене молоко? Ставити в кастрюльку банку і головне слідкувати за тим, щоб вода не википала нижче, ніж половина банки. І все. Набираємо приблизно десь столову ложку тіста. Мені зручніше розрівнювати ось такою силіконовою лопаточкою. Вогонь у нас слабкий, маленький. Розрівнюємо в круг. Головне, щоб не було сирого тіста на поверхні. Повністю ось так розрівнюємо. І тут у нас вже посмажився. Так, і ось так одразу закручуємо. З такої пропорції виходить приблизно двадцять дві — двадцять три штучки. По краям ще прикрасила грецькими горішками.